Пане Анатолію, ви зараз на Сумщині перебуваєте, так?
Так точно.
Яка ситуація там? Ця ніч неспокійною була і цей ранок для всієї України. Ну а Сумщина, ми знаємо, що там постійно росіяни роблять неспокій. Як ця ніч, як цей ранок були?
Ну, ви знаєте, на Сумщині досить стабільна ситуація. Були невеличкі обстріли, в принципі, прикордонних містечок, до них вже, можна так сказати, і звикли. Напевно, що близько 20 прильотів було і був відкритий вогонь зі стрілецької зброї. Загиблих, поранених серед цивільного населення було, серед військовослужбовців, на щастя, немає.
Гірша ситуація, я знаю, що в Харкові самому, ну про це трошки пізніше будемо говорити. Ось, пане Анатолію, а як загалом ситуація на фронті, де ви останній раз були, що ви чули, які взагалі, що думаєте, зокрема, про ситуацію в Бахмуті?
Ну, останнім часом ми були в Бахмуті, це нас вивели на, скажімо так, на інше місце. <clears throat> Там ситуація зараз стабільна, ми постійно спілкуємося з хлопцями, які там є. В принципі, вона контрольована, вона зрозуміла, там позиції є, робиться лінія оборони, і, в принципі, люди готові триматися стільки, скільки буде на це наказ вищого керівництва.
Вчора всіх, звичайно, вразила звістка про те, що загинув під Бахмутом і герой України з позивним Да Вінчі, відомий дуже, і який з 14-го року воював. І це теж свідчення не пряме, але свідчення того, що втрати є, втрати серйозні, що утримувати Бахмут непросто. Бачив сьогодні, та вчора насправді ще, що Пригожин виставив знимку, що вони вже майже в центрі Бахмуту. Тобто, що думаєте, в принципі, про перспективи, якщо доведеться відійти, чи це прийнятно?
Ну, дивіться, якщо доведеться відходити, нічого страшного там немає. Це, в принципі, ну, зараз Бахмут не представляє якоїсь уже стратегічної мети, бо, в принципі, місто зруйноване і, скажімо так, <clears throat> це скоріше вже таким символом стало більш так от. А якщо доведеться відійти, там вирівняти лінію, нічого страшного нету. Там основна мета виснаження ворога, вона, в принципі, виконується. Так, на жаль, є втрати у нас, і у нас кращі сини України загинули і погибають, в отличие там від російських орків, там, де уголовники і там їх небесний потріб там. Ну, в принципі, нічого страшного не буде, і це дало змогу нашим військам підтягнути резерви і, в принципі, пройти навчання. Ми знаємо, зараз проходять бригади навчання за кордоном. Скажімо так, ми вигадуємо час.
Я не знаю, чи про це можна казати, але от ті частини, які плануються для контрнаступу, великого контрнаступу українського, весняного чи літнього, я не знаю, коли вже він буде. Це, напевно, знає тільки там Залужний і ще кілька людей. Але в цілому, чи ці сили так само застосовані зараз в Бахмуті, чи Бахмут не відтягує якісь сили, які готуються саме для цього наступу, чи не виснажуються наші можливості для майбутнього наступу?
Ну, я вам скажу, що я саме так, як і ви, знаю з засобів масової інформації про і весняний наступ, і сили якісь там, в принципі, командування на того на війна, щоб зберігати це в таємниці, і досить несподівано для ворога їх застосувати. Тому, в принципі, ми бачимо тільки свій підрозділ і сусіда зліва, сусіда справа.
Ну і запитаюся, які ваші відчуття, чи ця війна справді закінчиться цього року?
Ну, якщо ми будемо брати моє особисте відчуття, я вам скажу, що у мене відчуття, що це тільки починається. Бо росіяни там не вгамуються, і ми ж бачимо, от навіть перебуваючи тут на Сумщині, де вже звільнена територія, ми бачимо все рівно обстріли тривають з тої сторони, тобто вони не вгамувалися і все рівно продовжують обстріли. І для того, щоб закінчити цю війну, нам треба буде перейти на той бік і, в принципі, нанести досить потужне вогневе враження, щоб, скажімо так, не було бажання навіть підходити до наших кордонів.
В людей, які не на фронті, в нас у всіх час від часу виникає спокуса, ми чіпляємося за якісь такі речі, так звані оці срібні кулі, тобто якусь там чудо-зброю, яка змінить все і допоможе досягти швидко і там з мінімальними втратами перемогу. А з вашими очима, чого найбільше зараз бракує, що дозволить зробити цю перемогу невідворотньою і якнайшвидшою?
Напевно, що за зброю ми цеплятися не будемо. Перш за все, нам треба зараз мотивованих людей. Все рівно резерв потрібно робити. Ми, на жаль, ми цей рік не використовували для навчання, скажімо так, цивільного населення, чоловічого цивільного населення. Люди зараз, ми бачимо, бігають деякі від повісток. Це тому, що вони не навчені, тому що вони не знають, що робити. І цей рік можна було використовувати саме для підготовки цих людей, для того, щоб вони зараз прийшли і зараз вмотивованих, навчених бійців вже могли досить, в принципі, вдало поміняти, або підсилити.
Що ж, дякуємо вам дуже, пан Анатолій Козловський, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Харківської обласної ради, був з нами.